Я нерідко у своїх бродіннях по всесвітній павутині сильно схиляюсь до старих, ледь не автентичних проєктів або тих робіт, що намагаються передати стилістику інтернету періоду двотисячних-дві тисячі десятих років. В основному це пояснено через відчуття ностальгії. Проте загалом у подібних працях можна знайти не тільки ностальгічність, але й певну вичурність і навіть екстравагантність, від чого стає лише цікавіше, навіть якщо ця неординарність проявляється в буквальній тарілці з плоттю, яку показують прямо перед твоїм обличчям. Ех, так, не дуже святкове відео виходить, але... З вами знову Йогурт, і сьогодні я спробую розповісти, а також прояснити вам, що з себе представляють флеш-ігри Лейсі та що вони в собі криють. Однак попереджаю, відео далеко не для всіх, і, думаю, з попередніх кадрів ви могли зрозуміти чому. Також у ролику присутні скрімери і піднімаються специфічні теми, тож рекомендую людям зі слабкою психікою краще утриматись від відео. Усім же тим, хто лишається, бажаю приємного перегляду. Отже, флеш-ігри Лейсі – це... ні, не ігри. Так, як би абсурдно це не звучало, однак таких ігор ніколи не існувало. І насправді ігри Лейсі – це серія з трьох роликів, випущених на каналі Ghost Tundra, перший з яких вийшов лише дві тисячі двадцять другого року. Власне, у відео ми бачимо псевдолетсплей цих загублених флеш-ігор і також причину, чому їх можна назвати проклятими. Загалом, усі три відео пов'язані за кількома аспектами. По-перше, в усіх фігурує Лейсі, юна дівчина з бірюзовим волоссям, що робить її частково схожою на Хацуне Міку. По-друге, стилістика, що зроблена під стиль старих і погано зроблених флеш-ігор двотисячних років, які були націлені на юну аудиторію. Ну і по-третє, усі ролики містять у собі певний тривожний контент, від чого стає не по собі. Це й не дивно, враховуючи те, що ігри Лейсі є цифровим горором. Що таке цифровий горор? Це один з видів аналогового горору, що намагається викликати занепокоєння через відчуття страху, ностальгії та екзистенційного жаху, використовуючи для цього псевдо або справжні записи екрану, зокрема запис відеоігор та онлайн-сайтів, що мають стилістику дві тисячі - дві тисячі десятих років. Переважно цифрові горори мають погану якість з використанням елементів, що були характерні для зазначеної епохи, приміром, звуки. Але окрім цього, ігри Лейсі містять у собі прихований сенс, від якого стає, м'яко кажучи, не по собі. Але досить вже мені розпинатись про загальні речі. Настав час поринути у сюжет цих трьох роликів. Настав час пограти у гру.
Першою з трьох ігор є гра Lacey's Wardrobe, або Шафа Лейсі, де з наданого одягу нам потрібно підібрати для Лейсі стиль, в залежності від того, чим вона займатиметься. Загалом гра повідомляє, що ранком у неї назначений пікнік, в обід вона запланувала шопінг, а вечором побачення з хлопцем. Відповідно, базуючись на цьому, ми й підбираємо одежу, а також зачіску. З підбиранням одягу для пікніку труднощі не з'являється, однак коли ми завершуємо, праворуч на задньому плані видніється дивне, ледь помітне обличчя зі широкою усмішкою, що тихо спостерігає за всім здалеку. Далі одяг для шопінгу. Спершу все також йде нормально, однак ближче до кінця лунає телефонний дзвінок.
Lacey, Lacey, did you see my stacks, Lacey? I can't wait to meet up, Lacey. I want to have a good time tonight with you, Lacey. Tonight. Bye bye.
Після цього через вікно за Лейсі починає пильно дивитись невідомий чоловік, а загальна обстановка гри стає більш напряжною та темною. Коли ж ми завершимо одягати Лейсі, вона благає нас допомогти, інакше він її прикінчить. Вечір. Весела музика заміняється лячною мелодією, а на задньому фоні час від часу можна почути ще й нав'язливі стукання в двері. На цьому моменті вже стає очевидним, хто так невідчепно намагається привернути увагу дівчини, зокрема, бажаючи передати тій від себе милий та любий подаруночок. І знову телефонний дзвінок, де хлопець цікавиться, чи сподобався Лейсі його подарунок, агресивно та ледь стримуючись наказуючи тій відчинити йому двері. Ближче до кінця вдягання Лейсі знову прямо нам пише і просить не випускати її назовні. Однак людина, що грала в цю флешку, все одно натиснула кнопку Ready, буквально приговоривши дівчину на страшну долю. Вийшовши на вулицю, Лейсі питає нас, що ми накоїли, а опісля ми чуємо глибокий плач і тяжкий подих, краєм ока бачачи її розділене на шматки тіло. Кінець відео.
Lacey's Diner або ресторан Лейсі – друга за рахунком гра, де нам потрібно готувати для гостей різного роду страви впродовж трьох днів і приносити приготовану страву клієнту, який її просить. Зокрема, у цьому ролику також присутній текст, що не є частиною гри, і який на моменті монтажу дала людина, що пограла у цю гру, і, власне, знайомить нас з нею та з двома кінцівками, які в ній наявні. Якщо ми все робимо правильно, готуємо вчасно і за рецептом, а також подаємо все клієнтам, то ми отримаємо хорошу кінцівку, де ресторан Лейсі стає найкращим рестораном у світі. Але наче ми прийшли сюди за хорошим кінцем. Для того, щоб отримати <clears throat> дуже погану кінцівку, слід банально не виконувати необхідні для перемоги дії, зокрема, не готувати страву для гостей. І з моменту, коли таймер добігає до кінця, починаються специфічні речі. Вилітає скрімер з гучним криком, ймовірно, самої Лейсі, де ми бачимо її саму повністю в крові, фотографію ножа, а також текст, що каже, що вона є дурною, невмілою, повільною невдахою. Далі нам показують столи з клієнтами, однак самих клієнтів нема. Вони всі пішли, оскільки ми занадто довго готували страву. Потім ми бачимо саму забігайлівку дівчини ззовні, а текст, що з'являється згодом і, ймовірно, належить Лейсі, зазначає, що цей ресторан все, що в неї є, і якщо й не вдасться реалізуватись, то її чекає лише один шлях. Якщо ми й другого дня нічого не робимо, гра не перестає вести себе дивно. Клієнтів знову немає, і Лейсі гнівно не розуміє, чому люди не можуть почекати більше трьох хвилин, щоб отримати своє замовлення. У неї майже нема грошей, і все це здається їй зовсім несправедливим. Тепер гра перетвориться на повний кошмар. Викривлена і глючна Лейсі, яку ледве можна впізнати, готує абсолютно неясне місиво з буквальних помиїв, які я навіть перераховувати не хочу. Щоразу, як ми додаємо ці речі, які я навіть не насмілюсь назвати інгредієнтами, на короткий проміжок часу з'являються кадри з текстом та сукупністю різних фотографій, на які загалом неприємно дивитись. Про них я ще коротко проговорю згодом. Додаючи останню частину страви, ми бачимо черговий міні-скрімер.
Приготувавши шедевр року, настав час його подавати. Однак не тільки страва викривилась і перестала виглядати як їжа. Люди також стали більш лячними і огидними. Скуштувавши страву, люди все ж не зацінили подібну новинку, і ресторан закрили через порушення санітарних умов. Від цієї новини Лейсі впала у відчай і, не знаючи, що їй слід робити, пішла іншим шляхом. Lacey's Pet Shop або зоомагазин Лейсі – це поки єдиний ролик, що не починається зі стартового екрану гри, а з певного роду плеєра.
Hello. For games you will never forget. Come with to lacey games dot com.
Після цього міні-музикального опенінгу надалі ми чутимо виключно записи, підписані як Грейс, що дає нам підстави припустити, що саме так звуть дівчину, чий голос ми чуємо і кого бачимо впродовж прослуховування цих ем пе три файлів. У цих записах ми дізнаємося, що у Грейс брали інтерв'ю, у якому її питали про ігри Лейсі та сайт, де розташовуються ці ігри. Зокрема, дівчина зазначає, що ніяк не пов'язана з цими флеш-іграми, однак на сайті чітко вказане ім'я як одної зі співзасновниць. Також вона гадки не має, чому в цих іграх з'являється, м'яко кажучи, специфічний контент. Однак через постійні скарги батьків вона все ж вирішила пограти в одну з Лейсі ігор, і цією грою якраз таки став зоомагазин Лейсі. Уже за старинкою гра спершу здається примітивною, простою і нічим не примітною. Загалом у ній ми маємо виконувати вказівки клієнтів, підбираючи для них ідеального улюбленця, що схожий за ними за характером і за зовнішнім виглядом. Як зазвичай, усе спершу йде нормально. Ми робимо все, щоб тваринки мали пристойний вигляд, а потім віддаємо їх клієнтові. Хоча слід зазначити, що деякі рішення все одно здаються дивними, приміром фарбування кота у фіолетовий. До речі, ніколи не робіть цього. Але перчинка з'являється тоді, коли нам потрібно модифікувати хом'ячка.
Після черепашки з прекрасною усмішкою і зайчика без лапок і вушок у нас залишається остання тваринка. Миттю ми бачимо екран завантаження, і ми неначе опиняємось у зовсім іншій грі. Перед нами видніється будинок, угорі від нього кіт-скелет, що відмовляється нас пускати, оскільки в нього кепський настрій через те, що ворона викрала його шкіру. Не маючи куди піти, єдиним шляхом залишається піти ліворуч, де якраз таки сиділа надокучлива ворона з викраденою шкірою, яку ми забираємо і віддаємо коту. Той не міг не натішитись тим, що він знову гарний, даючи нам змогу пройти. Увійшовши всередину, ми бачимо коридор, повний специфічних картин, і три шляхи, куди ми можемо піти. Лейсі зазначає, що їй здається, що картини дивляться прямо на неї. Пішовши вперед, шлях загородили зачинені двері, і щоб потрапити на другий поверх, потрібно спершу знайти ключ. У кімнаті ліворуч від нас опиняється стіл, за яким чотири свині мали трапезу. Лейсі вирішує привернути на себе їхню увагу, однак це виявляється дуже великою помилкою. Опісля Лейсі повертає праворуч, де, здається, розташувалась побита вітальня з кліткою, дивною картиною на стіні та годинником, що йде назад. Лейсі просить гравця натиснути на клітку, оскільки вона, цитую, відчуває, що хоче залізти всередину. Оскільки інших варіантів більше нема, Лейсі опиняється всередині. Взявши до рук ключ, що знаходився всередині клітки, Лейсі виходить з ув'язнення і рушає до другого поверху. На горі ми можемо піти або в одну з двох кімнат, або у ванну. Спершу дівчина заходить у брудну ванну кімнату, вирішуючи поглянути у дзеркало.
Потім ми бачимо дивну сутність з викривленим обличчям, що ледве зрозумілим голосом питає у нас, чи любимо ми грати в комп'ютерні ігри. А також воно зазначає, що створили чимало ігор для нас. Лейсі заходить у кімнату номер один, що опиняється її спальнею. Порівняно з іншими приміщеннями, кімната Лейсі виглядає найбільш нормально. Лише дивна сутність під ліжком робить це місце лячним і неприємним. Ця сутність з нашою появою різко вилазить і нападає на нас. Згодом нас починає оточувати суцільна пітьма, і лише вікно з решітками хоча б частково освітлює наше оточення. Час від часу на екрані з'являється білий текст – монолог Лейсі, що ділиться своїми мріями про те, щоб мати кішечку, з якою вона їстиме морозиво. Лейсі знову намагається поринути у свої мрії, уявляючи, як вона йде на шопінг і як слухає музику. Однак це всього лиш мрії, а реальність така, що вона знаходиться у пастці впродовж декількох днів без їжі і води, і він все ще дивиться на неї. Ми знову повертаємось до гри. Залишилась лише одна кімната. Приміщення наче створене з каменю, усюди були розкладені свічки, а також сірники, які Лейсі бере і, кажучи нам бувай, спалює себе.
For years he was barking up the wrong tree, worried about his sins becoming too visible on his skin. He always worried about the serious things. But me, and when he turned his back, I was the dog that bit his neck.
Останнє, що ми чуємо, черговий запис Грейс, у якому вона зазначає, що Росіо, також співзасновниця, ховала від неї чимало речей, і що вони розійшлись у дві тисячі десятому році. Проте Грейс навіть не певна, що вона все ще жива.
Що ж, і що то було? Загалом флеш-ігри Лейсі мало зрозумілі, однак навіть на поверхні деякі більш глибинні аспекти є очевидними, як і те, що всі три гри пов'язані. Давайте підемо по порядку. У грі «Шафа Лейсі» ми дізнаємось, що у дівчини був чиїсь сталкер або аб'юзер, що явно жорстоко поводився з нею. Я сумніваюся, що Лейсі буквально була пошматована на частини, однак насилля зі сторони чоловіка могло відчуватись дівчиною саме таким чином. У грі «Ресторан Лейсі» усе стає навіть ясніше, оскільки дівчину не тільки переслідував насильник, але й умови, в яких вона жила, були просто жахливими. На це нам підказують інгредієнти, які ми використовуємо, намагаючись отримати альтернативну кінцівку. Кожен предмет тим чи іншим чином вказує на те, а в якій реальності жила Лейсі, а також на травми, які вона отримала у своєму дитинстві. Чималу підказку з приводу цього нам дають ці короткі кадри з текстом, що з'являються тоді, коли ми додаємо інгредієнт у миску. Зокрема, пройдемось по кожному окремому інгредієнту. Цигарки. У тексті вказується, що дорослий чоловік гасив бички на її ногах, і ще зазначається, що вона ледь не загинула через пасивне куріння. Таргани. Її старий будинок був заражений тарганами звідусіль, саме тому вони і згадуються. Тут конкретно зазначається сам інтернет, тож цілком ймовірно, що вона, на жаль, бачила подібні речі у дуже молодому віці. Причини тут можуть бути дві. Або дорослі не звертали увагу на те, що дивиться Лейсі, і вона ненароком потрапила на подібний контент, або хтось навмисно показує їй ці відео. Скоріше за все, хтось з її оточення, ймовірно родичі, споживали його, і Лейсі гіпотетично могла навіть сама його вживати, щоб заглушити власний біль. Використаний презерватив. На цьому етапі вже стає очевидним, що Лейсі зазнавала У тексті вона конкретно описує, як, цитую, «майонез був на всьому її тілі». Гіпотетично, Лейсі на той момент ще була дуже юна, раз називала це майонезом. У будь-якому випадку статевий акт був явно не за згодою. Розбите скло. Ще раніше, коли ми вперше бачимо глюк у грі, на зображенні виднілась Лейсі з порізаною рукою, що наводить на думку, що Лейсі шкодила собі. Чоловік. Очевидно, що він був її основним кривдником. На моменті, коли миска з чоловіком лише підноситься до основної миски, збоку з'являються дві літери «Ан», що може натякати на те, що чоловік був для неї дядьком, оскільки англійською дядько буде «uncle». Скоріше за все, саме він є її кривдником і тією людиною, що перетворив її дитинство на суцільне пекло. Вагання Лейсі повністю назвати чоловіка може вказувати на те, що вона сильно його боїться. Ну і доходячи до третьої гри, зокрема частини з будинком, тут ми вже напряму знайомимось з тим, а як жила Лейсі.
Очевидно, що дім в реальності явно виглядав не так, а те, як він нам представлений, є лише суб'єктивним сприйняттям Лейсі, що вказує на те, наскільки цей будинок був для неї огидним і страшним. Та попри це, вона все одно заходить всередину та ще й самостійно залазить у клітку. Це може натякати нам, що, незважаючи на те, що у даний момент її ніхто не кривдить, біль від попередніх травмуючих досвідів усе одно занадто сильний. Іншими словами, клітка може бути метафорою того, як людина може бути у полоні власної травми, будучи впевненою, що не зможе з неї вибратись. Свині можуть бути алегорією до сім'ї Лейсі, які також ставились до неї жахливо, абсолютно не звертаючи увагу на те, що дядько з нею робив. Та певною мірою ця історія має, так би мовити, хороший кінець. Коли ми тільки-тільки потрапляємо на другий поверх, внизу праворуч з'являється текст, де Лейсі питає у дядька, а де її пудель, на що той тільки сміється. Тобто Лейсі був улюбленець, її янгол, що був явно єдиним променем світла для дівчини. Та з невідомих нам причин дядько вирішує позбутись собаки, і це стає останньою краплею для Лейсі. Слова «і коли він повернувся до мене спиною, я була тією собакою, що вкусила його за шию», буквально вказують на те, що Лейсі покінчила зі своїм аб'юзером, пошматувавши його на різні частини. І це у неї явно виходить, оскільки в самому кінці, коли виявляється, що все це було лише її кошмаром, ми можемо помітити під її ліжком чиїсь залишки. Загалом, якщо розглядати ігри не тільки як історію Лейсі, але й те, як надалі розгорталось її життя, можна припустити, що навіть після того, як вона позбулась дядька, намагаючись інтегруватися у суспільство і почати жити нормально, жахіття минулого та дитячі травми все одно нагадують про себе, не даючи дівчині, так би мовити, повністю розправити крила. Дивлячись же на історію більш широко, то можна виділити і наступне. У період між дві тисячі та дві тисячі десятими роками Грейс та Росіо вирішили створити серію власних ігор для дівчат, пов'язану з персонажкою Лейсі. Однак після дві тисячі десятого року дівчата перестали комунікувати, а з іграми почалось відбуватись щось дивне. Грейс абсолютно нічого про це не знає, і скоріше за все подібні глюки є справою Росіо. Однак чому вона вирішила поламати психіку стільком дівчатам, невідомо. Тут у мене є гіпотеза. Справа в тому, що в кінці ресторану Лейсі можна побачити дивні кадри дівчини, яка сидить біля комп'ютера, обмотана проводами. Ту саму дівчину з проводами ми бачимо і у зоомагазині Лейсі, коли дівчина вирішить подивитись у дзеркало. Можливо, хтось з неясної причини вирішив перенести розум Росіо у ігри Лейсі, через що вони й почали глючити та показувати дитинство Росіо. Можливо, таким чином дівчина намагається показати гравцю, яким чином вона потрапила в віртуальну реальність, а також хто це з нею зробив. Але про це ми, скоріше за все, зможемо дізнатися вже з виходом летсплею четвертої гри.
Ну що ж, на цьому все. Надіюсь, мені вдалося прояснити вам, що собою представляють флеш-ігри Лейсі, та що вони в собі приховували. Буду дуже рада почитати в коментарях ваші особисті гіпотези з приводу того, а що криє в собі цей горор. Можливо, я могла упустити якісь важливі аспекти, що могли б чимало всього прояснити, тому буду рада, якщо ви про них зазначите. Хоча й казали, що I Can Sleep буде останнім роликом цього року, хоча мені вдалося знайти трохи часу, щоб зробити ось таке не дуже невеличке відео, так би мовити, на свята. Ну і говорячи про них, бажаю вам усіх гарних свят, або надію, що вони пройшли чудово, гарного нового року і здійсненню всіх ваших бажань. А я з вами прощаюсь, усім гарного дня, мирних ночей і смачних мандаринів. Ми ще точно побачимось.